США рішучіші та войовничіші за Євросоюз, коли мова заходить про санкції для припинення недемократичних процесів в Україні. Про це у п'ятницю пише низка західних видань. Уряд США таки справді почав шукати шляхи впливу на українське керівництво. Комітет з закордонних відносин Сенату США вже наступної середи скликає термінові слухання щодо України. На них, окрім урядовців, заступників держсекретаря Вікторії Нюланд та Томаса Мелії, мають виступити і впливові експерти, включно з Збігнєвом Бжежинським. Тим часом в Україні продовжується тиск на активістів Євромайдану, маніпулювання інформацією та замовчування фактів підконтрольними ЗМІ. Активісти уже оголосили бойкот Першому національному каналу та Інтеру. Територія свободи слова в Україні відчутно звузилась, заявила шеф-редактор інтернет-видання «Телекритика» Наталія Лігачова. З медіаекспертом розмовляли наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Бойкот провладних телеканалів, оголошений майданівцями, підтримали медіаексперти.
Можна зрозуміти реакцію людей, які стоять на Майдані, і я е, підтримую, власне, той бойкот, який був оголошений саме Інтера і Першого національного.
Перший національний згадує про Євромайдан за принципом «погано або нічого». А Інтер, який весь грудень доволі правдиво висвітлював народні протести, під кінець року зробив різкий розворот.
Коли змінилась команда на Інтері е, протягом останнього тижня грудня, то цей канал е, теж став е, дуже необ'єктивно давати інформацію. Наприклад, там було представлено так, що на Новий рік е, на Євромайдан вийшли люди просто погуляти на вулицю на Новий рік. Тобто слово «Євромайдан» не згадувалося взагалі. От просто було народне гуляння, так? І а, ні про які політичні підтексти всього, що відбувалося на Євромайдані, не було сказано.
Зміну інформполітики експерт пояснює тиском на власників. Мовляв, олігархи співчувають євроінтеграції і з появою Євромайдану осміліли. Але тепер під тиском Януковича і сім'ї знову демонструють лояльність.
А коли стало зрозуміло, що Євромайдан не досягає швидко е, таких грандіозних е, цілей, що не може бути мови там про відставку е, навіть не тільки там президента, а й навіть уряду, то олігархи знову таки стали, примусили, були вимушені стати більш лояльними, і вони зараз будуть командувати багатьом своїм ЗМІ, безумовно, знову змінити редакційну політику. Поки що тримається з великих каналів, ну, холдинг Пінчука більш-менш і телеканал один плюс один Коломойського.
Простір свободи слова звужується. З Інтера прибрали ток-шоу Савіка Шустера. Якщо воно й повернеться, то в переформатованому вигляді, без прямого ефіру, прогнозує Лігачова.
Я так думаю, що може йти Мова не про прямий ефір, тоді це буде, ну, вже більш е, можливості маніпулювати навіть з тією і так вже маніпульованою представленістю думок опозиції, яка була донині у Шустера. Бо ми розуміємо, що там дуже часто скандалізувалися теми і ставилися такі запитання, і таким чином акценти робилися, щоб не дати опозиції висловити свої претензії до влади по суті, що часто все зводилося до таких собачих боїв. Але все ж таки, ну, прямий ефір є прямий ефір. Все ж таки найбільш важливі меседжі а опозиція мала можливість донести до глядачів.
Поряд із телеканалами закручування гайок торкнулося друкованих ЗМІ. Незалежні раніше «Кореспондент» і «Форбс» викупив наближений до сім'ї юний олігарх.
Головною метою, мені здається, було те, щоб не стільки поширювати ту інформацію, яка потрібна партії влади, а скільки е, приховувати ту інформацію, які, яку давав Форбс, кореспонденти, коли вони були більш-менш незалежними. А зараз те, що ми бачимо в цих виданнях, це вже, ну, спотворення інформації, це знову-таки маніпуляції, це замовчування інформації. І це, безумовно, відбувається все саме внаслідок того, що змінився власник у цих видань.
Далі буде, прогнозує Лігачова. З об'єктивних джерел інформації в Україні може лишитися кілька малих телеканалів та інтернет.
Я думаю, що, ну, нас чекають дуже важкі часи у медіа, особливо традиційних, так, що буде все ж таки та зачистка інформаційного простору, про яку вже кажуть багато експертів і пишуть багато видань. Я думаю, що буде намагання спотворювати, спотворювати інформацію, в тому числі і про Євромайдан, і про євроінтеграцію, і про дії влади, і про дії опозиції. І, можливо, матимемо таку ситуацію, що тільки там кілька каналів невеликих, там двадцять чотири і п'ятий канал, будуть давати більш-менш адекватну інформацію.
Зачистка, що відбувається зараз у медійному просторі, підпорядкована одній меті – дві тисячі п'ятнадцятий рік, переконана експерт.
Зачистка, яка відбувається зараз в медійному просторі, вона, безумовно, пов'язана з тим, що влада не відчуває сил без маніпуляції інформацією досягти своєї мети. Так? Це перевибори президента у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Тиск з боку влади відчули на собі і кореспонденти «Голосу Америки» у Києві. Одного з них розшукують представники дорожньої інспекції, які неодноразово, в тому числі і у нічний час, навідувались за адресою реєстрації авто нашого кореспондента, який висвітлював події автомайдану у Міжгір'ї.